Так, запис пішов. Друзі, для тих, хто перший раз бачить це відео нашої спільної молитви, я хочу сказати, що це позаконфесійна молитовна ініціатива, до якої можуть приєднатися будь-хто, тобто незалежно там від вашої конфесії, там, чи ви православний, чи ви католик, чи ви протестант, чи ви взагалі, може, позаконфесійна людина, там себе просто вважаєте християнином, там, не прив'язуючись до конфесії. Да? Тобто це відкрита така ініціатива, і суть цієї ініціативи полягає в тому, щоб спільно молитися за Україну, спільно молитися за наших воїнів, тому що і зараз є велика потреба саме в молитовній підтримці, в молитовному захисті. От. І ми зараз збираємося по вихідних раз на тиждень, це може бути субота або неділя. От. Ну, я сподіваюся, як коли настане більше 10 чоловік, от, тоді ми зможемо і частіше збиратися, тобто десь, може, там 2 рази на тиждень чи 3 рази на тиждень, в залежності від того, як у кого буде виходити. Тому я сердечно запрошую всіх охочих, хто захоче долучитися до цієї молитовної ініціативи, якби, приєднуватися, якби писати мені в особисті повідомлення або приєднуватися до нашої групи, яка буде там під цим відео. От, і потім ми з вами будемо спільно молитися. Значить, дивіться, я хочу зараз помолитись спочатку молитвою до коронки до Божого милосердя. Це така відома, достатньо відома, достатньо популярна молитва в сучасній католицькій церкві. Я трошки її розкажу перед історією, як вона виникла, ця молитва. Була відома католицька монахиня в Польщі Фаустина Ковальська. Вона жила на початку ХХ століття. І вона була містичкою, тобто в їй приходили видіння різноманітні. І ось в одно, скажімо так, в одне видіння їй прийшов Ісус Христос. Їй прийшов Ісус Христос, і Він сказав їй, якби, намалюй мене, намалюй мій образ. Да? І ось якби потім якби з'явився оцей образ Ісуса Милосердного, да? І він з'явився в такому образі, що якби з його серця, з його сердечного центру, ніби таке виходить таке два промені світла, одне червоне, друге таке біле. От якби цей образ символізує милосердя Боже. Да? І, значить, Христос їй сказав, що потрібно якби молитися до цього образу. Ну, потім було намальований ще один образ, якби теж подібний до цього. Часто він якби поширюється зараз В інтернеті. От, і він сказав, що вам потрібно молитися до Божого милосердя, і дав їй якби слова молитви, якими молитися. І ми сьогодні зараз помолимося <clears throat> цією молитвою, тому що спочатку, якби, ну, католицька церква, вона досить таки з пересторогою ставилася, тому що, якби, ну, багато різних містиків, да, і, ну, треба перевіряти, да, якби, цю інформацію, тому спочатку не приймали цю молитву і це поклоніння Божому милосердю, але потім, коли папою став Іван Павло II, він якби дуже сильно заохотив цей рух, так? І зараз ця молитва одна з таких найбільш популярних, найбільш поширених в католицькій церкві. До речі, ми можемо молитися не тільки католицькими молитвами, ми можемо молитися і православними молитвами, ми можемо молитися і, якби, і своїми словами. Тут же ж не суть, якби, Бог чує насамперед серце людини, наскільки людина щиро молиться. Да? Слова можуть бути різні, от, але якби головне якби, посил, головне якби, відкрите серце, головне те, як людина, скажімо так, не просто механічно читає молитву, а наскільки вона вкладає в цю молитву якби, себе. От. Тому ось таким чином, тому ми зараз якби помолимося. Я скину в чат текст молитви, ви можете якби тоді просто за мною повторювати. Ви відключіть мікрофони, щоб вам просто, щоб не було якби, цих звуку, перебивання звуку. В себе просто повідключайте мікрофони, я буду читати молитву, а ви будете просто за мною повторювати. Да? Тобто, якби, цю молитву. Цю молитву можна читати на вервиці або на розарії, тобто вона їй, ну, якби зручно, тому що тут виходить, якби, можна цими чотками ну, рахувати, скільки там треба помолитися, скільки разів. Так, значить, я спочатку якби таку невеличкий вступ молитовний зроблю, для того, щоб просто, ну, наміри, да? Тобто за що ми молимося, а потім уже безпосередньо ми почнемо молитися цією молитвою. Господь, ми сьогодні приходимо до Тебе з нашим молитовним проханнями, Господи. Прийди, Господь, прийди, Господь, до нашої неньки України. Захисти нашу неньку Україну. Оберігай нашу неньку Україну. Підтримуй нашу неньку Україну. Яви своє світло в нашій країні. Яви свій захист, своє милосердя в нашій країні.
Господь, молимо Тебе про єдність і мудрість для всього нашого народу. Об'єднай нас, Господи. Об'єднай, Господь, весь наш народ. Об'єднай, Господь, все наше військово-політичне керівництво. Дай приймати правильні, мудрі рішення нашим керівникам, які підуть на користь України. Відверни, Господь, їх від всяких шкідливих рішень, які будуть на шкоду. Господь, молимо Тебе про наших військових, про наш Генштаб, про наших військових командирів на місцях, всіх воїнів, які зараз на нулі, на передку. Господь, дай їм приймати правильні, мудрі рішення по правильній обороні, по правильному контрнаступу, по нейтралізації всіх загроз на фронті. Прийди, Господь, прийди, Господь, туди, особливо де зараз гаряче, де зараз дуже важко. Прийди, Господь, туди. Прийди, Господь. Господь, нейтралізуй, Господь, всяку брехню, всякі фейки, маніпуляції, наклепи в інформаційному просторі України, Господи. Всяку очисти інформаційний простір України, Господь, від всяких фейків, брехні, маніпуляцій, від всяких ботів і так далі. Господь, накрий нашу країну, накрий нашу країну своїм потужним щитом, потужним куполом захисним. Захисти наші міста і села, наших людей, захисти наші підприємства, наші електростанції від усяких ракет, від усяких бомб, від усяких дронів, Господи. Дай потужний захист, Господи. Дай потужний захист. Господь всемогутній, Господь милосердний. Нейтралізуй, Господь, всі підступні ворожі наміри, посіяти внутрішній розбрат, протистояння. Нейтралізуй підступні ворожі наміри підірвати міжнародну підтримку України. Господь, надихни всіх світових лідерів, всіх політиків, а особливо Дональда Трампа, його нову адміністрацію, республіканську партію в США. Надихни, Господь, їх потужно підтримати Україну, військово та економічно. Торкнись їх сердець, Господь.
Надихни, Господь, сьогодні, в цей день, всіх наших перемовників, які знаходяться в Мюнхені, на Мюнхенській конференції, щоб вони домовилися про хороші речі для України, щоб вони домовилися про підтримку України, Господь. Благословляй, благословляй, Господь. Господь, очисти також нашу країну від усякої корупції, від усякої брехні, від усякої несправедливості, Господь. Очисти, Господь. Зроби нас чистими, Господь. Господь, нейтралізуй всі демонічні впливи на нас. Нейтралізуй, Господь, демонічний вплив Путіна на весь світ, на Росію, на Україну, Господь. Зв'яжи, Господь, його. Нейтралізуй, Господь. Позбав його сили та влади, Господь. Твоєю силою, Твоєю міцю, Господь. Амінь, Господь. Коронка до Божого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині та в годину смерті нашої. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його Сина, єдиного, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, страждав за Понтія Пілата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у вітлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, життя вічне. Амінь.
Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на благання за гріхи наші всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу.
Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи наші всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Заради тяжких страждань, будь милосердний до нас і всього світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на облагання за гріхи